Сьогодні малювали в техніці пуантилізм. Це досить цікавий напрямок у мистецтві, який характеризується тим, що в основу свою бере такий момент, щоб не змішувати кольори між собою. Кожен колір іде окремо. І це досить така цікава своєрідна техніка. Ну, можна її порівняти хіба що з мозаїкою або ще такими напрямками, де не змішуються кольори, де кожен колір є як окремий пазл цілісної композиції. Спробуйте, це досить цікаво зробити. Дітям дуже сподобалося. Можна використовувати як фарби, так і будь-які інші засоби. Зокрема, ми працювали фломастерами. Ну, трошечки потребує часу, але воно того варте.